Купила спідницю, не знаю, що носити. Розказую. Я взяла вироби, які є у майже кожної леді. Базовий приталений або напівприталений гольф. Чобітки у стилі козаки, але можна брати якісь мартіни тощо. Але рекомендую брати до рівня колін. Бо коли ви десь сідаєте і ви такі ножку ляпс, і це дуже ефектно. Погодьтесь, це вже доповнений образ, мінімалістичний, але за рахунок такої еклектичної спідниці в романтичному стилі, так як на тканині порозкидані квіточки, аутфіт стає таким жіночним доволі і легким. Тобто я можу прийти на ділову зустріч, так як моя портретна зона є доволі стриманою. Я знаю, що мій клієнт часто шукає аутфіт, щоб він був красивий і водночас комфортний. Так як зранку людина виходить з дому, проводить весь день в русі, одна зустріч, друга, посиденьки з подругою, і не завжди хочеться одягати саме спортивний костюм. Але якщо ви все-таки хочете доповнити свій аутфіт більш таким спортивним, кежуальним виглядом, то ви можете одягнути просто худі. Ну ось, сумочку я залишаю до цього аутфіта, тому що мені подобається такий спортшик вайб. Ну, такі слова я знаю. Але якщо ви також любите акцентні речі, ви можете додати якийсь яскравий аксесуар, типу чепчика, або можете взяти навпаки якусь яскраву сумочку. Головне, щоб просто, знаєте, не перенасичувати цей образ. Якщо вам здається, що в мене велика голова, вам не здається. Чи сподобався вам такий огляд моїх аутфітів двох? Наша команда кайфує від того, що ви відмічаєте нас на фото у своїх приколдесних аутфітах, де є гуска.